Розглянемо один з варіантів отримання профілю ResearcherID шляхом безкоштовної реєстрації на сайті researcher I D крапка com. Для цього слід увійти на сайт researcher I D крапка com, натиснути на лівому полі кнопку Join Now It's Free. На формі ввести ім'я First Name, прізвище Last Name і e-mail. Необхідно ввести актуальний e-mail. В останньому полі, де автора просять вказати джерело інформації про сайт, можна вибрати пункт «Колеги» або інше, потім натиснути кнопку Submit. Після цього на вказаний вами e-mail відправиться лист для підтвердження реєстрації, надійде через кілька хвилин, що містить активне посилання. Натиснувши на неї, ви перейдете в реєстраційну форму. У реєстраційній формі слід заповнити поля. Обов'язкові для заповнення поля відмічені зірочками. First name, last name, middle, email. При цьому важливо, назва в полі Institution повинна бути офіційною. Також вказуємо Suborganization та адресу. Поле Password повинно містити від восьми символів, з яких як мінімум один повинен бути буквою, цифрою і спецсимволом. Вибираємо контрольне запитання, а також Verification Number. Це чотирьохзначний код. А також вибираємо собі роль. Якщо бажаєте отримувати інформацію о researcher I D крапка com, вибирайте Yes. Увага! Введіть усі варіанти написання вашого імені, розділяючи їх кнопкою Add. Після завершення заповнення анкети слід натиснути кнопку Submit Registration. Якщо при заповненні були допущені помилки, у верхній частині сторінки з'явиться повідомлення про них. Якщо всі поля заповнені правильно, з'явиться сторінка з текстом угоди про використання researcher I D крапка com. Натискання кнопки Accept означає прийняття вами умов угоди.
Після нього на вказаний вами e-mail має прийти лист ResearcherID Registration Complete, що містить посилання для роботи з профілем і формуванням списку публікацій. Подальші інструкції по роботі з особистими даними і формування списку своїх публікацій зареєстровані користувачі зможуть знайти на сайті researcher I D крапка com. Дякуємо за увагу! До зустрічі!